На Бахмутському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії росіян сили оборони успішно відбили усі ворожі атаки у районі Берхівки Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад десять населених пунктів. Про таке повідомляють у зведенні Генштабу на офіційній сторінці у Фейсбук. Яка зараз там ситуація на Бахмутському напрямку, дізнаємося у Олега Калашнікова, пресофіцера двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Пане Олеже, мої вітання вам. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку, Україна!
Пане Олеже, поінформуйте нас, як минула ніч і як розпочався ранок, які новини є, і ви можете їх оприлюднити у нашому ефірі.
Ніч пройшла так само, як і зазвичай у нас, це бойові дії, дещо не такі активні, як бувають вдень. Однак ворог постійно намагається тримати нас під обстрілами, не давати нам спокою і намагається, намагається відслідковувати рух наших підрозділів, тому що він дійсно дуже боїться, що ми будемо його просувати далі. Дійсно, у нього є велика небезпека, що ми можемо зайняти вже останні такі пануючі висоти біля Бахмута, це вже там, де Берхівка і Кліщіївка. І після Кліщіївки, звичайно, у нас іде там Курдюмівка. Також ми намагаємося не давати спокою ворогу, це напрямок Яківка, Краснопілля, там, де вже у нас Соледар. Тобто постійно ведуться бойові дії. Вогневе ураження від артилерії, воно взагалі цілодобово не стихає. Постійно, постійно триває.
Пане Олеже, ми зазначили про те, що Сили оборони України дають гідну відсіч російській армії. А які війська окупантів потерпають найбільше? Це регулярна армія або так звані кадирівці і їхні найманці батальйонів?
Ну, на даний час ми вже все більше і більше можемо спостерігати, особливо коли вже Пригожин, це регулярні війська російської армії. Вони дійсно вже задіяли ті свої цінні резерви, навчені резерви, котрі раніше вони зберігали. На сьогоднішній день ми можемо спостерігати на Бахмутському напрямку, це вже більше двадцяти різних таких підрозділів. Основу складає в даному випадку це мотопіхотні підрозділи, однак вони вже досить таки тривалий час посилюються десантними підрозділами, як штурмовими десантними, так і повітряними десантними підрозділами. Тому що дійсно для росіян тут обстановка дуже-дуже непроста, вони намагаються втримати свою лінію оборони. Також вони сюди вже накидали все, що можна і в плані П В К.
В даному випадку ми можемо спостерігати підрозділи П В К це від «Газпрому», безпосередньо від Міністерства оборони. І щодо шкадирівців, то так, вони їхали в цьому напрямку, там себе анонсували, що вони такі супербойовики, однак на першій лінії оборони ми їх так і не побачили, як і раніше ми не бачили їх безпосередньо на лінії зіткнення. Вони дуже гарно працюють, вторая, третя лінія оборони, там, де є наше місцеве населення цивільне, над яким можуть знущатися. І друга лінія оборони – це як такі загороджувальні е, загони ен ка ве ес. Там вони себе можуть проявляти.
Так, пане Олеже, використання безпілотних літальних апаратів вже стало невід'ємною частиною у цій війні. І якщо говорити про їхню ефективність на полі бою, тут справа більше у тому, який це тип цих Б П Л А або у їхній кількості.
Е, ну, сьогоднішня війна російсько-українська – це дійсно це війна е, артилерії та дронів. Це без перебільшення. Дрони на сьогодні беруть дуже активну участь і беруть на себе наголос у війні і війнах майбутнього. На сьогоднішній день, звичайно, дуже важливе значення має, які саме дрони працюють, і який їх напрям, функціонал, під що вони заточені. Якщо це вони працюють для артилерії, вони мають бути і мати Т Т Х саме для артилерійської розвідки. Це залежить, скільки вони можуть перебувати в повітрі, на яку відстань вони можуть рухатися і які мають камери роздільну їхню здатність. Це дуже важливо для того, щоб визначати, яка саме тип техніки знаходиться позаду. Однак всі дрони, які б це не були на сьогоднішній день типи, вони всі дуже мають своє значення, тому що вони виконують безпосередньо свою функцію на тій ділянці фронту і виконують ті задачі, які перед ними поставлені. В тому числі це і дрони камікадзе, дрони-розвідники, дрони, котрі скидують воїна ворога. Однак їх кількість дійсно має велике значення. Маємо сьогодні визнати, що у росіян немає нестачі в дронах, вони дуже добре забезпечені як власним виробництвом, також їм допомагає це Іран, ми знаємо ці мопеди, шахеди. І є така підозра, що ще таки деякі інші страни також втаємно їм допомагають в цьому озброєнні.
Пане Олеже, я вам дякую. Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал Хорунжого, долучався до нашого ефіру.